Доброго дня. У нас сьогодні в чемпіонаті Туреччини є дві гри: Галатасарай, Хайтараспор. От, тут перемога Галатасарая, навіть можна -1. Галатасарай заб'є в обох таймах. І общий на кутові на Галатасарай. Общий, а ще краще це індивідуальний Галатасарай. Команда дуже багато подає кутових в останньому турі, наскільки я пам'ятаю, наче вони подали 12 кутових. І Кайзерспор, Сіваспор. Тут на обидві заб'ють. От. І також кутові, тільки общі. В Іспанії Сельта з Вільяреалом грає. Вільяреал зараз непоганий. Чого стоїть перемога в останньому турі над Реалом. Тут я придержуюсь такого бачення: на обидві заб'ють, хоча більш склонний до того, що Вільяреал все-таки переможе. І жовті карточки общий на тотал більше. Астон Вілла, Лідс, дві команди, які нема куди відступати. Команди атакуючі, тут також на обидві заб'ють. Ну і окраса сьогоднішнього дня, сьогоднішнього вечора футбольного — це Наполі Ювентус. Я думаю, це вирішується доля чемпіона Італії. Хутче всього тут де нічия. От. Але найкраще, я думаю, це пенальті, да, жовті карточки. От, на тотал більше. Ну і червона карточка. Як без червоної карточки в такій грі?